Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, швидше за все у вас є дві цілі. Перша – це почати більше заробляти, а друге – це дізнатися, якими способами ви можете це зробити. І в цьому відео я хочу розповісти вам, як кожен з вас може вийти на прибуток дві тисячі доларів, використовуючи один з п'яти актуальних онлайн напрямків. Хочу одразу сконцентрувати увагу, що ці напрямки підходять абсолютно кожній людині, тому що неважливо, де ви зараз знаходитеся, які у вас зараз умови навколо, і неважливо, якої ви статі та віку. І навіть неважливо, чи ви до цього займалися заробітком в інтернеті. Величезна перевага цих напрямків в тому, що вони повністю онлайн. Тут ви залежите тільки від себе і вам не потрібно ходити на співбесіди, працювати по графіку з дев'ятої до шостої, вам потрібен тільки ваш ноутбук та доступ до інтернету. І найголовніше, що вам не потрібно навчатись декілька років, щоб опанувати ці напрямки. Вам достатньо один-три місяці, щоб вийти на заробіток у дві тисячі доларів в місяць і почати змінювати своє життя. І перше, з чого я хочу почати, це питання. А чи задумались ви, наскільки важливим у нашому житті є вибір? Кожного дня ми робимо величезну кількість виборів. Піти на тренування або подивитися TikTok. Ми робимо вибір, що нам вдягнути, поїсти і так далі. Але зараз я хочу поговорити про більш важливий вибір в нашому житті, від якого залежить наше майбутнє. Від цього вибору залежить абсолютно все. Ваше здоров'я, ваше оточення, ваша зовнішність, ваш одяг, їжа, якість життя і так далі. І це вибір того, ким ви є зараз. Скажу навіть більше, від цього вибору залежить і те, ким ви будете через два, три, п'ять років. І хто буде поруч з вами. Якщо, наприклад, ви зробили вибір працювати на роботі, яка не приносить задоволення, або ви зробили вибір на користь напрямку, який зараз є неактуальним, в якому немає перспективи і в якому ваш заробіток через рік не буде змінюватися від того, що є у вас зараз, то, скоріш за все, такий вибір не приведе до життя, яке ви бачите кожного разу, коли закриваєте очі і починаєте мріяти. І це не через те, що проблема саме у вас як у особистості. Це не означає, що ви не здатні заробляти більше і у вас тепер нічого не вийде. Просто проблема в тому, що ви обрали напрямок, в якому не можна зробити великий результат, тому що в ньому банально немає перспективи. І саме тому я вам хочу розповісти про ті напрямки, де зараз є велика перспектива, в якому ви будете чітко розуміти, що через декілька місяців ви будете заробляти тисячу доларів, через півроку три тисячі доларів, а через рік-два вийдете на прибуток десять тисяч доларів в місяць. В цих напрямках ви зможете відчути впевненість у завтрашньому дні і знати, що ви зробили правильний вибір. І що через кілька років цей вибір приведе вас у ту точку, в те життя, про яке ви завжди мріяли. Перед тим, як почнемо, давайте я трошки розповім про себе. Мене звати Vladislav Pron і я є власником платформи Pikiran. Хочу одразу наголосити на тому, що я не навчаю, а я той, хто зібрав цю компанію з повного нуля, Зробив так, щоб всі процеси ідеально функціонували і наші студенти отримували результат. Нашій платформі вже більше двох років, і за цей час ми довели більше ніж п'ять тисяч студентів до результату. Хтось з них заробив свої перші гроші на онлайн-професіях, хтось вийшов на стабільний прибуток у дві-три тисячі доларів, а хтось до нашої платформи вже заробляв три тисячі доларів, але у нас знайшов ту інформацію, якої йому не вистачало, і почав заробляти п'ять, шість, сім тисяч доларів. Але цікавий факт, що вісімдесят п'ять відсотків наших студентів починали свій шлях на нашій платформі з повного нуля і без досвіду в заробітку онлайн. Але це їм не завадило вийти на стабільний заробіток у своєму напрямку. Тепер давайте нарешті перейдемо до п'яти напрямків, на яких прямо зараз ви можете заробляти дві тисячі доларів вже через декілька місяців після навчання. І при виборі яких ви будете розуміти через декілька років, що сьогодні ви зробили правильний вибір. Перший напрямок – це професія контент-мейкер. За що платять гроші контент-мейкеру? Якщо максимально просто пояснити, то вам будуть платити гроші за те, що ви створюєте відеоконтент з готового матеріалу. І так, вам не потрібно нічого знімати. Для цього є оператор або це робить сам клієнт. Це дозволить вам працювати дистанційно і брати замовлення від клієнтів з всього світу. І найголовніше, ви можете дуже швидко рости в прибутку та масштабуватися. Як правило, якщо ви зробили якісно одну роботу для клієнта, він буде звертатися до вас знову і знову, і ви будете збільшувати свій прибуток. І таких клієнтів у вас може бути декілька. Все це забезпечить вам хороший і стабільний місячний прибуток. Окрім цього, ваш клієнт може радити вас своїм друзям та знайомим. І відеоконтент – це те, що потрібно зараз кожній людині і кожному бізнесу. Зараз контент – це те, що приносить гроші. Але не всі люди вміють створювати контент і не у всіх є на це час. Можете монтувати випуски на YouTube, рілси, рекламні ролики, відеоуроки і багато іншого контенту. Практично кожен блогер, підприємець або компанія потребує послуги монтажу. На сьогоднішній день ця професія є дуже затребуваною. Бажаючих просувати себе або свій бізнес через відеоконтент з кожним днем все більше і більше. А хороших спеціалістів, які це вміють робити, на жаль, не так багато. Виглядає все дуже просто. Ви знаходите клієнта або клієнт знаходить вас, якому потрібно з сирого відзнятого матеріалу створити якісне, динамічне та креативне відео. Ви домовляєтеся за ціну, клієнт передає вам матеріал, і ви за деякий час перетворите його сире відео у готовий відеоролик. Віддаєте його клієнту і отримаєте свою грошову винагороду. І тут одразу питання, а чи кожен зможе навчитись монтувати відео? Скажу так, що для того, щоб почати монтувати відео, вам потрібно мати технічні базові знання та додати трішки креативу. Все, що вам потрібно, це технічні знання, невеличка практика і бажання. Другий напрямок – це професія спеціаліст по налаштуванню реклами. Трафік – це золото двадцять першого століття. І ті, хто знають, як налаштовувати рекламу та приводити трафік, Без грошей ніколи не залишиться. Думаю, всі ви бачили кожного дня рекламу в Фейсбуці та в Інстаграмі. Її там дуже багато. І є окремі спеціалісти, які вміють налаштовувати і запускати цю рекламу. Це якраз те, чим ви будете займатися. Тим, що будете налаштовувати рекламу для різних бізнесів та проектам або людям, які продають свої послуги та товари. На даному етапі розвитку налаштування реклами стає все легше і легше, і навчитися запускати рекламу можна всього лише за два-три тижні. Зараз спеціаліст по налаштуванню реклами може брати за свої послуги двісті тисячу доларів в залежності від проекту. Також ви можете працювати з проектами з закордонного ринку і заробляти ще більше. Також паралельно можна вести декілька проєктів і збільшувати свій прибуток. Третій напрямок – це професія ес ем ем-спеціаліст. Тут ваше завдання буде в тому, щоб допомагати різним брендам, бізнесам, інтернет-магазинам просуватись через соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook, Twitter та інші. Якщо більш детально, то ес ем ем-спеціаліст – це людина, яка допомагає проявлятись та просуватися різним проектах у соціальних мережах. Ваше завдання полягає в тому, щоб про вашого клієнта дізналося якомога більше людей, або, можливо, зробити так, щоб якийсь продукт або послуга придбало якомога більше клієнтів. Кожного дня з'являються нові бізнеси, а відповідно і нові акаунти в соцмережах. І це якраз ваші потенційні клієнти, з яких ви можете заробляти. Зараз вартість на послугу ес ем ем-спеціаліста від трьохсот до тисячі доларів за один проект. Але для того, щоб почати заробляти багато, вам потрібно опанувати певні навики. Ви повинні зрозуміти, як все правильно робити і як робити це так, щоб вам платили не двісті доларів, а тисячу. А саме головне, що потенціал заробітку цього напрямку п'ять тисяч доларів і більше. Для цього вам потрібно взяти певну кількість клієнтів і декілька помічників, які будуть допомагати вам з цим справлятись. Тобто в цій професії ви можете заробляти як тисячу доларів, так і п'ять тисяч доларів. Все залежить від того, які у вас цілі та амбіції, але можливості та перспектива тут є. Четвертий напрямок – це створення товарного бізнесу в Україні. Не всі хочуть бути саме спеціалістами, а хочуть мати щось своє. Товари – це те, що продавалось, продається і буде продаватись незалежно від умов. Товари завжди будуть потрібні людям, і люди завжди готові віддавати за це гроші. Товари – це основа всього, люди просто не можуть прожити без різного роду товарів. Все, що вам необхідно, це просто знайти класний товар і продавати його. Зараз більшість людей вважає, що для того, щоб почати товарний бізнес, необхідно багато грошей на те, щоб купити товар. Але ні, зараз це можна робити абсолютно без витрат по системі дропшипінгу. Як це працює? Наприклад, ви вирішили продавати кухонні прилади. Ви знаходите постачальника, у якого є цей товар, і домовляєтеся з ним про те, що ви будете продавати його товари по системі дропшипінгу. Ви знаходите клієнтів за допомогою таргетованої реклами або інших методів просування, передаєте цих клієнтів постачальнику, і він відправляє товар з свого складу, а ви заробляєте гроші. В такому випадку у виграші залишаються всі, і за таких умов вам не потрібно ніяких інвестицій в товар. Наприклад, ви продали сто товарів, де з кожного заробили по десять доларів, ось вам і тисяча доларів. Продали двісті товарів, заробили дві тисячі доларів. І масштабуватись тут можна безкінечно. При тому, що таке сто товарів в місяць? Це всього лише три продажі в день.
Враховуючи те, як зараз ефективно працює реклама, продавати їх можна абсолютно легко. Найважливіше тут знайти класний товар і навчитися його продавати. І останній п'ятий напрямок, потенціал якого десятки і сотні тисяч доларів, це створення Shopify магазину і продаж товарів на європейські та американські ринки. Тобто, будучи у будь-якій країні, ви можете почати продавати товари, наприклад, в Німеччину, в Америку або в Канаду. Ви просто продаєте товари на найбільші ринки в світі. Тут в рази більше товарів, більше покупців, більше грошей і вищі ціни, і клієнти набагато платіжоспроможніші. Важливо, що на закупку товару вам не потрібно грошей, тому що ви можете продавати товари китайських постачальників. Вам при цьому не потрібно знання англійської мови і ніяких інвестицій. Тобто, як це працює? Ви знайшли китайського постачальника із дешевими цінами, який може відправляти товари у інші країни. Створюєте сайт на платформі Shopify. Для створення сайту вам не потрібне знання коду, тому що ви використовуєте вже готові шаблони. Клієнт зробив замовлення на вашому сайті і оплатив вам гроші. Ви, будучи у будь-якій точці світу, передаєте це замовлення своєму китайському постачальнику. Постачальник відправляє цей товар, а ви отримаєте суму заробітку, яка залежить від націнки, яку ви поставили. Всі задоволені, а ви при цьому заробили гроші. І таких магазинів ви можете зробити багато і продавати сотні товарів. Ви можете навіть побудувати без проблем на цьому системний бізнес з багатомільйонним прибутком. І важливо, що всі з цих напрямків не потребують вкладень. І тепер, після того, як ви зрозуміли, на яких напрямках можна заробляти тисячі доларів, у вас є вибір. Почати вивчати їх самостійно, витратити багато грошей та часу, і не факт, що ви дійдете до результату, або зробити це на нашій платформі Pikiran, де ми на сто відсотків гарантуємо, що ви дійдете до результату. Хочу одразу сказати одну особливість нашої платформи. Ми не навчаємо просто професію, ми не навчаємо ставати рядовим співробітником у компанії та працювати на мінімальну ставку. Ми навчаємо заробляти. Дуже багато людей є гарними спеціалістами і професіоналами у своїй справі, але далеко не кожен з них заробляє хоча б тисячу доларів в місяць. Впевненість у напрямку, який ви обрали, залежить від того, скільки грошей ви там можете заробити. І ми робимо так, щоб ви могли заробити максимальну кількість грошей. На жаль, зараз так влаштований світ, що з кожним роком потрібно все більше і більше заробляти, щоб закривати мінімальні потреби. То чи не краще зразу обрати правильний напрямок і закрити це питання раз і назавжди? Ціль нашої платформи, щоб студенти були в такій позиції, коли їхнє життя випереджає час. Зараз поясню, про що я говорю. Існує три життєвих позиції. Перше – це тип життя, коли ви відстаєте від часу. Це тоді, коли у вас є борги, які тягнуть вас на дно, і ви думаєте тільки про те, як ці борги закрити. В такому випадку ви ніколи не зможете нормально жити, поки не вийдете з цього положення. Другий тип життя – це коли ви йдете в ногу із часом.
Це тоді, коли ви заробляєте рівно стільки, скільки витрачаєте на місяць. Тобто ви думаєте тільки про те, що буде завтра і чи вистачить вам коштів на завтрашній день. І є третій тип життя – це коли ти випереджаєш час. Це тоді, коли в тебе грошей вистачить на певний період часу. Наприклад, якщо в тебе зароблено гроші на один рік, це означає, що ти випередив час, і в таких умовах ти будуєш плани на майбутнє. Ти впевнений в собі та вільний від нав'язливих думок. В такому стані ти живеш, робиш і створюєш те, що хочеш. І це і є головна мета нашої компанії – випереджати час. Але тут постає логічне питання, як ми допоможемо вам це все реалізувати? Все доволі просто. Ми зібрали на платформі експертів, які вже заробили на кожному з цих напрямків десятки тисяч доларів. Зараз в інтернеті настільки багато інформації, що не зрозуміло, кому можна довіряти, а кому ні. Тому ми відібрали експертів за трьома критеріями. Перший – це досвід у власній ніші від п'яти років. Другий критерій – це заробіток від десяти тисяч доларів і наявність власної команди. І третє – це тверда компетенція у власній справі. Ми зробили так, щоб вам більше не знадобилося шукати в інтернеті додаткову інформацію, а ви могли витрачати час та сили на те, щоб сконцентруватись на зароблянні грошей. Ви спокійно можете довіритись цим людям, тому що їх компетенція на найвищому рівні. Вам просто потрібно повторити те, що в свій час привело їх до результатів. Тому бути частиною такого проекту, як Pikiran, означає бути серед найкращих та найуспішніших, а також бути частиною чогось великого. Насправді, за будь-які слова найкраще говорять результати наших учнів. Наприклад, одна з наших студенток Анастасія, і до того, як вона прийшла на навчання на нашу платформу, вона була звичайною студенткою і заробляла тільки гроші з стипендії. На той час їй було лише вісімнадцять років, і окрім навчання в університеті вона більше ні про що не думала. Але на нашій платформі вона обрала той напрямок, в якому є потенціал, а саме вирішила стати контент-мейкером. І вже через місяць-півтора після того, як вона пройшла навчання, вона знайшла двох клієнтів, які сумарно платять їй вісімсот доларів в місяць. А ще через шість місяців після навчання вона вийшла на прибуток дві з половиною тисячі доларів. Вона здійснила всі свої маленькі мрії, купила iPhone, MacBook, щоб працювати було легше, і працює зараз класними проектами та кайфує від результату, який отримує. А також хоче створити власну команду та масштабуватись до п'яти тисяч доларів в місяць. Тобто, уявіть, до навчання вона просто навчалася в університеті і переглядала відео в Інстаграмі та Тікток. А зараз, пройшовши навчання, вона почала створювати той самий контент, який раніше дивилася, і отримує за це кошти. Інша наша студентка Лариса, їй двадцять чотири роки, і вона мама, в якої четверо дітей. Багато дівчат у таких випадках покладаються тільки на чоловіка, але не Лариса. Вона дуже хотіла почати заробляти самостійно і заробляти багато, для того, щоб не залежати ні від кого і при цьому знаходитись вдома, тому що вона не хотіла залишати своїх дітей самих, проводячи весь свій час на роботі. Вона вирішила стати спеціалістом по налаштуванню реклами і за два місяці вийшла на прибуток півтора тисячі доларів. І це при тому, що в неї не було досвіду в цьому раніше. Вона ніколи не заробляла в інтернеті і не налаштовувала рекламу.
Зараз вона працює вдома, самостійно забезпечує себе та дітей, має можливість бачити їх кожного дня і при цьому почуває себе вільно, тому що ніхто не будує їй ніяких графіків. Наступний студент Дмитро, якому зараз двадцять сім років, і він втратив свою роботу із початком війни і довго не міг себе знайти. Шукав різні підробітки, але все це нестабільно і такий прибуток його не влаштовував. Він вирішив обрати напрямок товарного бізнесу, хоча в нього до цього не було жодного досвіду в продажах і взагалом в товарному бізнесі. І він навіть не вірив у себе, але було величезне бажання щось змінювати і заробляти гроші онлайн. Він виконав все так, як розповідав наш експерт на навчанні. Він отримав підтримку від нашого ком'юніті і зараз вже через чотири місяці після навчання він стабільно заробляє від тисячі до двох тисяч доларів в місяць. Також студентка Олена, їй двадцять шість років, і вона проходила якісь інші навчання, але так і не отримала жодного результату. Вона прийшла до нас та обрала професію ес ем ем-спеціаліст, тому що для неї це здавалось простим та зрозумілим. Через декілька місяців вона вже веде п'ять проєктів і працює в агенції з вільним графіком і заробляє понад дві тисячі доларів в місяць. Тобто все, що вона зробила, це перестала споживати інформацію, яка не давала ніякого результату, прийшла до нашої платформи, перейняла досвід людини, яка зробила в цьому величезний результат, і просто повторила всі її дії та дійшла до потрібного результату. А найголовніше, що далі перед нею відкриваються величезні перспективи у заробітку, і вона планує масштабуватися в агенцію і заробляти п'ять-вісім тисяч доларів в місяць. І останній учень, про кого я хочу розповісти, це Андрій. Йому двадцять п'ять років, і у минулому він професійний футболіст. Потім він працював менеджером з продаж у різних магазинах, але ніяк не зміг знайти себе і не міг знайти той напрямок, який буде приносити хороший прибуток. Він обрав саме напрямок створення магазину на Shopify та продаж на європейські ринки. І зараз його магазин вже вийшов на прибуток сім тисяч доларів в місяць. Так, звичайно, він не почав заробляти ці сім тисяч доларів одразу. Перший місяць він вийшов в нуль, другий, третій місяць почав заробляти тисячу, ще через два-три місяці почав заробляти три тисячі, а зараз його магазин стабільно заробляє сім тисяч доларів. І головне, що він не збирається зупинятись і буде рухатись далі, тому що в цьому напрямку дуже величезні перспективи. Зараз він переїхав у столицю, зняв класну квартиру, про яку завжди мріяв, і займається перспективною справою та впевнений у своєму завтрашньому дні. І таких студентів в нас тисячі. Всі вони різні, всі починали на різних життєвих етапах, у різному віці і з різними умовами. Але всі мали одне бажання – це вийти на хороший прибуток повністю онлайн. Важливо, що ці всі способи працюють незалежно від вашого місця розташування. Ви можете сидіти вдома, не виходячи на вулицю, і при цьому заробляти. А можете поїхати в будь-яку точку світу, і ваш прибуток не зміниться. Якщо підсумувати все, що було сказано до цього, як виглядає ваш покроковий план після того, як ви придбаєте доступ до нашої платформи. Спочатку ви потрапляєте на нашу платформу, і там на вас очікує невеличке відео, в якому ми розповідаємо, як все працює. Далі вам потрібно обрати будь-який з напрямків. Ви отримаєте всі п'ять напрямків і можете без проблем вивчати кожен з них, але вам потрібно з чогось почати. Ви можете обрати будь-з яких напрямків самостійно, але може бути таке, що ви не будете знати, з чого вам почати.
Тоді ви можете звернутися у нашу підтримку, що ми провели з вами невеличкий тест і допомогли обрати той напрямок, який буде оптимальний для вас. У кожної людини є певні здібності і досвід, і ми допомагаємо їх розкрити, тому ви сто процентів знайдете для себе самий оптимальний варіант. І наступним етапом ви переходите до навчання. Ви отримаєте відеоуроки та всі необхідні матеріали для того, щоб крок за кроком дійти до результату. Уроки зняті на професійну камеру у класних локаціях з якісним звуком та презентаціями для того, щоб вам максимально приємно було проходити навчання. Ви вивчаєте кожен урок, кожен модуль на нашій платформі по тому напрямку, який обрали, отримуєте необхідні знання і потрохи починаєте переходити до практики. Ви будете проходити цей шлях не одні. Ви завжди можете написати у наш чат та отримати відповідь на будь-яке запитання. Якщо вам потрібна підтримка або допомога, ми завжди будемо поряд. І нарешті ви отримаєте перші результати та продовжуєте вдосконалювати свої знання для того, щоб заробляти все більше і більше. Також величезну роль на нашій платформі відіграє ком'юніті. Тут ви знайдете підтримку друзів, однодумців. Ви не будете на цьому шляху одні. Дуже часто оточення тягне назад, не дає розвиватися і породжує невпевненість всередині. Але якщо навколо будуть люди, які мають на меті однакові цілі, то в такій атмосфері у вас обов'язково все вийде. На майбутнє ми плануємо додавати все нові і нові напрямки, які будуть з'являтися. Тому ви отримаєте не тільки доступ до того, що є зараз, а й можливість отримувати завжди нові трендові знання, які допоможуть вам розвиватися все швидше і тестувати різні напрямки заробітку. І саме головне, як я вже казав, у нас є гарантія результату. Ця гарантія передбачає сто відсотків повернення грошей, якщо ви не зможете заробляти на одному з наших напрямків. Тобто в такій ситуації ви нічого не втрачаєте. Ми, як і будь-яка інша компанія високого рівня, хочемо надавати нашим клієнтам сервіс преміум рівня. Тому ми вирішили додати таку гарантію для того, щоб ви розуміли, що ваші гроші будуть захищені і ви можете почувати себе спокійно. В кінці я хочу дати відповідь на запитання, які ми отримуємо найчастіше. Чи є мінімальний та максимальний вік, за якого можна потрапити до нас на навчання? У нас немає обмежень по віку, і ці напрямки підходять для людей будь-якого віку та статі. Починати заробляти гроші ніколи не рано і ніколи не пізно. Якщо у вас є бажання, у вас обов'язково все вийде. Скільки часу потрібно виділяти в день, щоб заробляти? Скажу так, все залежить від того, скільки ви хочете заробляти. Можна виділяти як по три-чотири години в день і заробляти пристойні гроші, а можна виділяти десять-дванадцять годин в день і при тому заробляти в десятки разів більше. У будь-якому випадку все залежить від вашого бажання та мотивації змінювати ваше життя. Якщо до цього я ніколи не працював онлайн і ніяк не був зв'язаний з соціальними мережами, чи зможу я заробляти? Так, як я вже і казав, попередній досвід не важливий, тому що наші продукти побудовані так, що ви можете навчитися з повного нуля, навіть не маючи ніяких початкових знань. І на кінець я хочу, щоб кожен з вас дав собі відповідь на одне єдине питання. А чи є в мене ще час? Подумайте, чи є у вас час навчатися п'ять-десять років в університеті? Чи є у вас час далі просто дивитися контент в інтернеті і нічого не робити? Чи є у вас час далі жити у своїх мріях і дивитися на тих людей в інстаграмі, у яких все получилось?
Зараз кожен день на вагу золота, я би навіть сказав, кожна година. І якщо використовувати цей час правильно, то тією людиною, якій всі заздрять в інстаграмі, скоро станете ви.